Всім вогняний привіт, друзі!
Всім водний привіт!
З вами Ostapi Games, і сьогодні ми записуємо третю частину Fireboy and WaterGirl в Light Temple.
Частина друга. <laughs> Третя частина другої частини.
<laughs> Прикол.
Включаємо. То поїхали, поїхали продовжувати. У нас да, залишилось небагато рівнів.
Давай до цього.
Сподіваюся, сьогодні ми їх всі пройдемо.
Да, і не доведеться четверту ще записувати.
Так.
Трохи тихіше зроби, бо воно кричить занадто.
Так, ну тобі сюди треба точно спускатися. Що я кручу?
Та я знаю, крути. Та ні, ти синій.
Ага, це я кручу синю.
Крути е, помаранчеву. Тільки куди? Ага, пробуй крутити на білу.
Ну, тут якби варіантів небагато. Да, ти жовтою можеш керувати. Може мені треба на, на, на синю, на синю направити.
Якою жовтою ти? Да, і ти потім керуєш синьою. Та все, все, та ж ти направив. Почекай, ти нащо так сильно?
Зараз, зараз.
Ти не направиш на зелену. Ти на зелену не направиш. Ти криво направив.
Та почекай, зараз розберемося. Ну, крути зелену. Мабуть, на білу, а потім вниз, да?
Ні, на фіолетову треба крутити мені.
А, ну я понял. А з фіолетової на білу ту. Давай вже я, ти іди вниз.
Угу. Та я вже кручу.
Ти йди позбирай свої кристали.
Все, я відкрив. Але, мабуть, занадто довго.
Що? Щось я цей рівень не пам'ятаю взагалі.
Я теж. <laughs> Щось ми зовсім не пам'ятаємо цей рівень, друзі.
Угу, давай заново.
Угу.
Так.
Так, що у нас є? Ну, давай крути, получається, помаранчеву, я йду поки що збирати свої кристали, я йду на синю. Привітик.
Привіт. Іди, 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 я кручу. Забирай нижній кристал.
Піу-піу.
Ой, я забув кристал.
Угу, ти забув кристал, не забувай кристал. Бо без них ми не пройдемо на ранг А.
Давай, ти крути цю, а я фіолетову. Давай я.
Щоб не в ту сторону. А, крутим, крутим, крутим. Сподіваємося, докрутим. Ти перекрутив.
Ау.
Знову перекрутив.
Дуже така чутливі
Ура! Ці крутілки.
крутілки, ага. п'ятдесят секунд. Є РНК. Супер. Ну, давай.
Тепер швидкісний рівень.
Поїхали.
До речі, у нас лишився тільки один темний рівень.
Ага, давай цей.
Ту-ту. Ой, я ж зовсім не пам'ятаю цей рівень.
Оу, є.
Ух! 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 Так. Стрибаємо.
Ух.
Тато, куди ти? Як ти там не помер?
Супер. Вижив, не знаю.
Для нових підписників, ну або взагалі глядачів, ми нагадуємо, що оце чорна рідина, це кислота.
Кислота, в яку не можна падати. Круто, пройшли з другого разу. Давай, знизу йдемо до гори.
А ще, до речі, на нашому каналі заборонено дивитися відео без підписки.
Без підписки. Молодець. Хе-хе.
<laughs>
Повторюй заново. Так.
Так що не забуваємо підписку і лайк. А, стоп.
Е,
Що? Побігли, побігли, давай, давай, я біжу, біжу, біжу. Біжу, зістрибую тут.
випускай мене.
Так, я поїхав наверх.
Так, мені треба, мабуть, сюди було встигнути.
<laughs>
Я встиг. А, а все.
Застрибаю до себе на вихід. Все, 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 це все.
Виходимо. двадцять п'ять секунд, я думаю, ранг Б. От такої. Давай ще разочок.
Якийсь рівень магістраль.
Тут, мабуть, треба за двадцять чотири секунди.
За двадцять.
Та ні, то.
Та що?
Зашвидко.
Уп! Ти бачив, як я пропригав?
Давай, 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 давай.
Все, я вже на виході. Давай швидше є. Швидше є. Ем...
двадцять одна, двадцять дві.
двадцять дві навіть.
Довго, да? Так.
двадцять секунд все ж таки.
Добре, ну давайте ще раз.
Я впевнений, що це двадцять секунд.
Я там трошки застряг з тими.
На тій білій штуці. <laughs> Що ти ломишся?
Давай, випускай, випускай мене.
Випустив. Поїхав до верху. Я поїхав. І...
І... Ну, знову двадцять дві.
Знову двадцять дві секунди.
Давайте ще раз. Retry, let's go. Давай, давай, давай.
Дзвіночок. Коментар на менше семи слів.
А краще восьми.
А краще восьми. А ще краще десяти.
Ну, коротше, ви зрозуміли. Що більше коментар, то краще.
Для просування каналу.
Так?
Давай, давай, давай.
Є! Є, двадцять секунд.
двадцять секунд.
Супер.
Ранк А. <laughs>
Наступний рівень.
Сюди виходить.
Ну, давай туди. Ти...
Ем, так, ладно.
Ну, мене треба випускати однозначно.
Ну, що я помітив?
Не та, не та, не та. А, все, я зрозумів, я згадав, ти маєш мені рухати тут все.
Ага.
Давай наступний назад.
Знаєш, один рівень мені це все ж таки нагадало з минулої частини.
Наступний. Ти пропустив, пропустив.
Я знаю, я знаю. Один рівень мені це нагадало, все ж таки. А тепер я ще й сам собі маю це що крутити, чи що?
Так, що? Не знаю, давай щось роби.
Ну, виходить, да, я сам собі маю це прокрутити.
Ну так.
Так. Кристал заберу. Оп.
Де синю відкрить? Давай.
Дві синіх.
Ага.
Оп, оп.
Мабуть, задовго ти там стояв, думав, давай пробуємо. п'ятдесят.
п'ятдесят два.
А, ранка.
Ранг А.
Ну, чудово. Так, давай.
Оцей. А, занадто багато коробів.
Так, так, так.
А, оцей, оцей, оцей.
Що оце оцей?
Отой короб, який я тобі показав.
Ага.
На монтажі покажу і вам в кінці. Угу. Тепер оцей.
Якось обійти треба буде скинути отой. Оу. Оп. Та чого?
Оу, він неправильно перевернувся.
Нормально.
Неправильно, він...
А він не неправильно, треба було отой спочатку скинути, мабуть. А ну, зак... ну за...
Чому ні?
закрий, закрий це.
Та ж ні. Ти розумієш, він не мав би просто об це ударитися. І тоді би він нормально світив отут. А потім оцей поверх.
Ну, не знаю, мені здається.
Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Ну, ладно.
Так, так, так.
Ні, ні, ні. Та тату, все, я все поняв.
Ну, скидай.
Відійди. Почекай, стін там накрию, щоб... Ну, ми не пройдемо.
Та давай, кидай.
Та ти неправильно отой поставив. Ми не пройдемо.
Неправильно, давай. Так. Бачиш, він по-іншому не стає.
Не треба було на нього пригати, тату. Я би зараз його поправив. Все, давай я скидаю той короб. Ні, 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 ні.
Почекай, давай. От, о, от, от відійди, відійди, та відійди.
Ні. Та ж ні. Ну тату, ні.
Ну чого ні? От я б тут.
Ну бо воно так не працює. Треба оцей.
Іди, іди, скидай.
Оцей короб треба.
Іди, скидай. Я пам'ятаю, що треба навпаки.
<laughs> Ні. Ми оцей скидали для, ну, третім. Та почекай, ну що ж ти робиш? А, ну, бачиш, тепер ти забереш свої кристали.
Повезло просто. Так, добре.
Повезло просто. Ти б їх по-іншому і не забрав.
Добре, добре. Давай рухайся.
Ну, швидше.
Сидиш тут.
Я не можу рухатись, мені...
Гумнічаєш.
Я чекаю, поки ти забереш свої кристали. Отам.
У тебе там теж он зверху кристали.
Я знаю.
Давай, я забрав.
А, обійди. Угу.
Що далі? Оцей рухать.
Почекай.
Бачиш? Я тебе казав, що треба було той скидати.
А. Ладно.
Чекай. Добре.
А стоп.
Та ж така ж тут.
Ага. Штовхай, штовхай. <laughs>
<laughs> О, тільки спочатку треба було той штовхнути.
О, тільки спочатку треба було піти туди, ти туди десь пішов. Все, давай. Іди штовхай отой.
Ти скидай цей.
Почекай.
Оп. Все, воно відкрилось. Я поки що оцей кристальчик заберу свій. Отут.
Угу.
Оп. Забрали.
Ой, так, тепер оце, оце, отой же ж, да?
Та що, тобі сюди й надо? Ну, твой, да. Просто кинь його і переверни.
Ай.
М. Та ні!
Що ні?
Ти неправильно його поставив. Він мав сюди світити.
М-м-м, як це складно.
Угу. Бо не треба було його там е, тулить <laughs> до стінки. Розумієш? А ти його там до стінки тулив. Ні-ні-ні-ні, не штовхай поки що цей колір.
Та я не, не штовхаю, я за кристалом. Ну давай штовхни як я. Так. Мені це розпускать, так?
Давай. Ти- Стоп, стоп.
Що?
Оп.
Обходь.
Опа, опа, опа. Поїхали. Та пожди, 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 не пхай, не пхай. Да, я заберу свої кристали там наверху, на горі.
Не пхаю, давай. Біжим. Слухай, а зелений важель, як там переключить?
Ну, треба буде направити кудись.
Ну давай, добре.
Куди, я не знаю.
Виходь, виходь звідти.
Іду, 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 іду. Біжу, біжу, біжу. А, стоп, я зрозумів. Направ оцей на верхню ту точку. Туди, наверх, наверх, наверх.
Іди відкривай.
Да. Почекай, почекай, почекай.
Ага, потім сюди треба буде скинути.
А потім туди треба буде, да, його скинути. Все, я натис, я вибігаю.
Оце, оцей скидаємо, але треба ще жовту відкрити.
Штовхай тепер його. Наш, вона сама там відкриється.
А, все, все. Я зрозумів.
Щось ми занадто довго його проходили.
Нормально, тут, я думаю, норм... вистачить часу. Опа. Хвилина тридцять. Ну, бачиш, це ранг А, тому що рівень великий, складний.
Ранг А, бо він досить складний. А чому?
Що?
А чому у мене чотири кристали, а у тебе п'ять?
Ну, такий рівень був. Давай. Воно не завжди однаково.
Дивно. Да, <laughs> тому я і здивувався. А це я пам'ятаю.
Я не пам'ятаю, що куди йти.
<laughs> Я теж забув, але пам'ятаю, як вони його.
Синій, синій де?
Угу.
Я би сказав, що треба синій відкрити.
Наша.
А, я не знаю.
А синій він не відкриється просто так. Тут треба буде луч направити. <clears throat> Та почекай, почекай, почекай.
А...
Та куди ж ти йдеш?
Так.
Ретруй, ретруй. Давай, ну. Пішли. Е, чекай.
Мені точно сюди треба?
Да, тобі точно туди треба. Не на синю. Пим. Почекай.
Так, дай мені тільки якось треба вийти.
А, стоп, давай. Е, ти з іншого боку йди доштовхуй цей кубик.
Ні, це ти доштовхуй.
Ні, чому я?
Бо як мені вилізти туди потім?
Якось вилізеш.
А от ніяк. Ти то можеш тут рычаги переключати.
Е... Ладно, почекай, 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 почекай. Та ну не стій на ньому. Давай. Ну, іди.
Ні, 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 ти ж не пройдеш.
Ні-ні-ні.
А, ну ладно.
Я ж пройду.
Щось довго.
А, це не цей куб сюди надо пхати. Пожди, пожди, куди ти йдеш?
Та за кристал.
Тобі ще не туди.
Так, под...
Оцей куб, оцей куб туди під, підіпхай.
Ну, я зрозумів. Все ж таки мені здається, треба було в цей бік іти.
Ну, не знаю. Почекай, не чіп... Ну, той кубик теж можеш підсунути під зелену штуку. А я тим часом. Оп, подожди. Во, тепер у тебе є вихід.
Почекай, дай, дай пройду спочатку. Давай.
А, це у нас удвох є вихід, виходить.
Так.
Ого, ні, ми щось довго проходили його.
Ну, добре, ми вже приблизно зрозуміли, як ходить. Зараз перепройдемо на ранг А.
Якщо це не ранг А. Да, це ранг Б.
Та ні.
Нам треба ранг А.
Давай ще раз. Добре, добре, добре.
А я, значить, іду сюди.
На що?
Ну, ти сказав, що е, ти все ж таки сюди маєш іти.
А, ну да, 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 да. Давай заново рестартанем. Щоб...
Ти то, той кристал можеш забрати потім, коли будемо підніматися.
Так, так.
Нажмись. Дзенькую. Так, я чекаю, поки ти мене пустиш. Фіолетовим важелем.
А тобі все одно сюди треба буде.
Мені все одно сюди треба буде. Я вже прийшов сюди.
Треба було по путі відкрити этот. Так, подожди, тільки треба перестань. Іди, іди, відкривай білий этот. Я поки їх передвину.
Так, білий, три, два, один. Поїхав. Білий прийшов. Тепер я йду синій, е, зелений включать, виключать.
Давай.
Бум. Yes.
Іди, забирай там свій кристал, я тут підправлю.
Каб. Кабум. Кабум. І кабум.
Виходь, виходь.
Да, я ж тебе чекаю.
Та, ой.
Ей, ти що ж ти там не пригнув?
Так, ну, є ранку.
Ранг А там десь, мабуть, хвилина була, друзі. Друзі.
Люди, давай, великі, великі кристали.
Друзі. <laughs> Джуді. Джуді, Муді.
Так, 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 щось.
Так.
Щось мені пригадується.
What is this?
Так, зелену, зелену, да, рухать треба на.
Ага. Я все поняв. Зелену рухать не туди.
На сіру, а сіру.
А що на сіру? От сюди. От сюди.
Добре.
Да-да-да-да-дам. Ти перерухав. Дуже якісь ці е- штучки чутливі, як на мене. Іди перемикай фіолетовий важіль.
Добре.
Важіль фіолетовий іди перемикай.
Чого не ти?
Та тому що там вода.
Та й що ти перестрибнуть, не, не проблема. Так.
Ну, я чекаю, поки ти перенаправиш е, луч, щоб я міг забрати кристал. А потім ти мене маєш випустити. Давай на сірий перенаправляй і вже сірий перенаправляй на. Ти перекрутив.
А, так, зараз, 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 зараз.
Та пере... Та ж не в ту сторону.
Три, два, один, я побіг, побіг, побіг.
Іди.
А тепер ти мене маєш випустити.
А.
Іди наверх, <laughs> випускай мене. Бо я тут чуть-чуть застряг.
Вистрягай.
Я вистряв. Ва!
Ну, задовго, мабуть, да?
Бо ти там перекрутив. Чуть-чуть.
Ні, ранг А, все супер. Давай крайній кришталевий теж.
Кристалевий. А що з кубами робить?
Висувай сюди, очевидно, під фі...
А як?
під фіол... Ну, ти штовхай два одразу.
Ну ладно.
Під фіолетовий якось так. Чекай, чекай, чекай. Угу. Зелену. Ага, я зрозумів. Піду покручу зелену.
Ага, ага. Короб не чіпай. <laughs> Зараз тато буде крутити оцю штучку на оцей короб, щоб потім покрутити оце на оці короба. Тоді, тоді, тоді треба рухати короб. Я йду, почекай.
Та почекай, не треба, не треба, я, я ще можу крутити.
Та лишись там. Во, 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 во. Тепер фіолетову крути. Щось поламалось.
Ой.
Тихо, ти перекрутив.
Так.
Та ну.
Ну, іди за кристалом, я тут був.
Оу!
Давай, давай. Але потім нам треба на... направити на ту, виходь.
Ну, я знаю, як це зробити. Я знаю, як це зробити. Не чіпай. Не чіпай крутілочку.
Зараз, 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 зараз. Навпаки, в інший бік рухай.
Да-да-да, в інший бік, в інший бік.
Ай. Ладно.
Прям під фіолетову крутілочку.
Іди, іди.
Та що, під фіолетову давай крути. Ну крути.
Та під, підштовхни ще, воно там попаде. Все.
Куди ти йдеш? А ну.
Та я.
Та ну.
Ой, звалився. Давай, давай, давай.
Та ну я, воно не застрибує. Вогонь не вміє пригати.
Є, все добре. Так, і п'ять рівнів залишилось. Швидкісний.
Тато впав.
Ретрай.
Давай. Підпишіться на канал, поставте лайки.
Щоб ми більше не падали.
Хтось не поставив лайк або не підписався. Я впевнений.
Тепер ти впав. Добре, давай ще раз.
Я впевнений, що хтось не, що хтось не підписався, бо я впав. А ми не мало би падати вже. Все, не падаємо. Їдемо вниз. Ух, спригнули.
Ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Пау.
Довго, довго.
Та чого?
Є ранка. Супер.
<laughs> Так, цей.
Давай, правий.
<clears throat> Шестику.
Так.
Я згадав цей район.
Давай.
Ну, добренько, давай біжи туди, я чекаю.
Іди, стрибай. Ти багато...
Я тебе, я тобі натискаю.
Да, натискай. Довго говориш. Так, що далі?
Я недовго говорю. Оп.
Треба короб. А туди, де ти звалився, треба буде отой короб запхати.
Ага, ага, і таке мені не треба було туди падати.
Поїхали. Ну, не треба.
Провалюємося. Давай.
Так.
Почекай, та почекай, не йди звідти.
Ти йди, я, я не йду.
А отой короб хто сувать буде. Оцей короб хто буде совати. <laughs>
Так ти відкривай, іди. Чи що там? А, кнопка, да, відкривається.
Да. Тільки я потім перемкну ще.
Давай, давай. Опа, щось застряло. А ну штовхни його.
Е... Ні, не штовхни.
А. Та ні, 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 все.
Поїхали. Та все воно вистрілило, бо я перекрив промінь.
Оу. Оу, оу.
Оу.
Погнали, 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 погнали.
Ретрай. Я чекаю, поки ти мені платформу зробиш.
Ну, давай вже ж.
Та чекай тут. Я одразу так зроблю. Одразу перемкну. Ні! Нащо ти туди впав? Нащо ти туди впав?
Побігли, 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 побігли. Та я що? Як завжди таке. Перші спільні.
Мгм. Мгм. Побігли, побігли, побігли. Оп. Оп, паркур, паркур. Фух. Не впав. Не впади. Ти ледь не впав.
Так, я тут стою, да?
Да, він.
Відпускай.
Він приїхав. Скидай його туди. Ти ще скочись в нього.
Помагай, помагай.
Да.
Так. Бігом, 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 бігом. п'ятдесят сім. п'ятдесят сім секунд, ранок А є.
Да.
І залишилось три рівня. Три рівня.
Темний рівень. Знову він забагався.
Оп.
І ти впав в лаву.
Мабуть, мені щось треба чекати, да?
Да.
А, там якийсь короб ти маєш мені, мабуть, притягти.
Ні, платформочки. Давай, давай. Все, все чудово. Все шикарно. Погана кнопка, погана кнопка, не чіпай кнопку.
Іди, іди.
Оу.
Оу.
Ту-ру-ту. Давай, біжи.
Бемц. Я відкрив, давай.
Ну ти бачив, що трошки не долетів. Давай.
Оп, оп, оп. Бем. Пригай, пригай.
Поїхали далі.
Я пригаю далі. Оп, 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 оп. <clears throat> Та кнопка, щоб ввести вас в оману, щоб ви пригнули, щоб ви на неї натисли і пригнули.
Так, тут. А, що, щось там бачив, піднялось.
Подожди. Подожди. Натисни, натисни. Я пригаю навмання.
Давай, давай, йди.
А ти понизу пропригаєш.
Думаєш, там є вода?
Тому що там є ще одна платформа.
Ау.
Пем-пем. <laughs>
Давай. Three years later.
A few moments later.
Two thousand years later. <laughs> Five few moments later. Так, не чіпаємо кнопочку. Ні. <laughs> Тепер я впав.
Ну.
А що? З ким не буває, не долетів.
Не падай.
Ну, я не, трошки не долетів.
Оу.
Ми одинадцять секунд потратили, щоб там перепригнути.
Ледь, ледь не впав. Давай. Я забувся, де вона.
<laughs> Піу, піу. Е, пригаєм, пригаєм, шмигаєм. Ну, ну.
Десь вона отут.
Отут от. Тепер наступного тут, прям під тобою. Тепер сюди, сюди. І на вихід.
Є.
Будь ласка, щоб цього було вистачило.
Є, ранг А, супер.
Да!
І два кришталевих рівня залишилось.
Бем.
Так, дивись, мені треба відкрити зелений. Для цього треба фіолетовий.
А стоп, іди сюди, білий, відкривай.
Ага.
Я чекаю.
Давай, давай.
Якийсь ми похожий рівень бачили в першій частині Fireboy and WaterGirl Forest Temple.
А, так, мені ж треба.
Можете подивитися, якщо хочете.
Обов'язково подивіться. Так, е, зараз я тебе випущу. А, так ти мене закрив.
Випускайте! Випускайте! Випускайте!
Відкривай.
Випускайте! Випускайте! Випусти. Давай, я вилетів.
Так, я пішов туди.
Ну ти туди йди, а я піду помаранчевий поки що відкрию.
Давай. Тільки мене не закрий.
Ага. Та не закрию я тебе. Що я тебе закрив?
Ага, мені тут треба стоять.
Чого тут?
Переключай жовтий, щоб я назад потім перекрив. Бо ми ж не пройдемо вгору.
А. Ну ладно. З цим згоден. Все, перемикаємо. І біжи до мене, бо... Бо дуже вузький прохід.
Ну, добре, я думаю, що кришталевий рівень, то у нас тут залиш часу має бути.
Часу доволі багато, мені здається.
Так. Хвилина вісімнадцять.
Ем...
Є.
Дам, дам.
І останній рівень в цій грі. Так, оу.
О, м-м-м.
Згадуємо, пригадуємо, нічого не спам'ятовуємо, так?
М-м-м-м.
Ти впевнений? Ну, нехай би було так. Так, тепер можна скинуть, подожди, давай.
Ну, нехай би було так. Ні-ні-ні-ні, оцей, оцей. Тільки треба на зелений важіль це натискати, то мені. Тихо, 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 лови, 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 що ж ти робиш? Оп-оп.
Так, а як це тоді полетить зараз? Він там не застрягне? Ні, не застряг.
Бум.
Так, тепер треба, щоб на фіолетову це оцей, мабуть.
Що він отаке зробив?
А, або отой, крайній, да?
Крайній краще. Краще за все крайній.
Ау. Зачепив.
Та нормально.
Ну.
Докотиться ж.
Ну, то да. А цей тоді на білу, да, покатиться.
Да, цей тоді на біло покатиться, йому більше розгону буде в такому випадку, щоб він туди докотився.
Так, є.
І останній.
А цей, а цей треба обратно переключити этот.
Та я знаю, що ви треба обратно.
Ну, я, може, тоді пішов уже на вихід виходить, да? Ти вже там по путі забереш. Ага. А зараз я його штовхну. Подожди. Та та стой, стій, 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 стій.
Ні. Так во, куди надо його. Ти бачиш?
А.
Ні. Тобто ми неправильно зробили. Не оцей надо було пхати спочатку, а оцей. Він поїхав. Тепер точно.
А цей він на жовт, на жовту зараз впаде. На оранжеву, точніше.
Ну, нехай падає. Я дещо зрозумів. <laughs> Оцей зараз, який на синю буде їхати. Та ні, оцей пхай краще. Сподіваюсь, він не вилетить.
Який?
Оцей, біля якого ти сів.
Вилетить, він же ж от сюди попаде.
Та він отут відіб'ється якраз таки.
Не, не відіб'ється.
Ну подивися. Тут навіть так.
Ну вот.
А чого воно так текстури погані?
Нормальні текстури.
Зараз запускаємо спочатку оцей. Тут зелена фігня. Що, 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 що. Тримай е, про всяк випадок той, бо він дуже повільно катиться і.
Поїхав перший.
Ага.
Тепер оцей, біля якого ти стоїш.
Оцей?
Біля якого ти стояв тільки що.
Ну, добре.
Поїхали. Оп, бач, ідеально. Тепер оцей ближній. Я йду перемикати. Тепер дальній пхай.
Дальній.
Дальній.
Добре. І, ну і залишився цей, але я щось сумніваюся, що він попаде на жу... А, щас біло переключиться, да, все. І йди переключай, я пішов на вихід. Іди забирай кристал.
А що мені переключати треба?
Ну, кристал забирай.
Тепер мені туди треба ще попасти.
Так, вертайся.
Не вертайся, а іди. Бо починали мене від виходу. Щось я там застряг. Я прийшов.
І на вихід.
І щось дуже довго.
Все. Ми пройшли весь е- всю гру на ранг А.
Всю цю гру. А. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, всім до побачення, зустрінемось в наступній серії.
В наступних відео, в наступних серіях.
Пока-пока!
Пока всім!